Який підхід потрібен до людини двійки? По-перше, двійку потрібно вміти вислухати. Їм важливо, я завжди говорю, що двійці важливо ділитися своїми думками, емоціями і переживаннями. Говоріть з ними по душах. Для них це важливо. Двійка також хоче, щоб хтось за неї приймав рішення, тому поводьтеся більш впевнено, да, як такий керівник або старший, да, який точно розуміє, чого він хоче від життя і куди він рухається, і може і двійці підказати або повести за собою. Для двійки це важливо відчувати отаку опору в комусь, да, хто знаходиться з нею поруч. Також двійки через свою таку постійну невизначеність потребують комфортних умов. І в роботі, і в житті в цілому, і вдома, тому бажано, щоб ви могли створити їм такі умови. Хочете, я розберу вашу дату народження і розкажу вам про вас. Ви можете замовити в мене експрес-розбір нумерологічний вашої дати народження. Для цього вам потрібно написати мені в особистих повідомленнях. І вже за півгодини ваш розбір буде у вас.